Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. Сьогодні буде відео з розпочинання нових розмальовок. То бачите, я йому взяла смаколики, щоб він далеко не <laughs> убігав від мене. Зараз він нам допоможе і потім отримає свої смаколики. Деякі книги я для розпочинання обрала. <laughs> Не думайте, що я йому голову ламаю, то він, бачите, хоче зараз, зараз. Деякі книги обрала сама на розпочинання, деякі допоможе обрати Жора. Тож давайте не будемо витрачати часу. Спочатку оберемо, у мене залишились такі дві книги, це по номерам. І Жора зразу обере. Я так от, я не пам'ятаю десь, що там. Ось так, отак ми йому. Ой. Ага. Ось цю він взяв розмальовочку, і це, це Келмін, ось ця розмальовка. Це у нас буде на розпочинання. Зараз, Жора, зараз, ще трішечки і все. О, ми свого теж друга забули поставити. Так, і розмальовки з цієї серії. <laughs> Дивіться, як він переживає, що йому щось не дадуть. Так, ось цієї серії зараз теж перемішаємо, перемішаємо. Для Жори завлікуху зробила, йому воно пахне. Так, вибирай. Ось цей листочок, молодець. Все, молодець, забирай. Молодець, забирай. І що у нас там випало? Водний світ. Все ніяк від літа не, відп... не відійдемо. Так. Водний світ, Жора, давай ти будеш куштувати ось там у куточку. Не хоче ділитися з другом зі своїм. А ми а, а цьому отак покладемо. <laughs> Цікаво, забере чи ні. Так, водний світ. Ось така розмальовка. Добренько. Зараз подивимося, що ж там за малюнки будуть. А я, якщо чесно, думала із цих книг вибрати ось цю. Там є пейзаж такий осінній, але нічого страшного, у нас ще є листопад місяць. Наступні книги я обрала сама. Це ось така книга сезонів. Потім я вам ще забула показати свою нову книгу. Спеціально купила для осені, для жовтня місяця. Ось таку з відьмачками, такі міф... різні колдуни, відьми. І все таке магічне, з магією. Книга з магією, скажімо так. І ще одну книгу я вирішила взяти з малюками. А вирішила чому? Тому що там багато картинок на мій челендж «Вибери мені мультфільм». І я думаю, розпочну і потім ще її і просуну заодно. Так, давайте оберемо відразу малюночки. Почнемо з перших книг.
Які мені Жора обрав, це ось ця. Зараз ми отак його, так, отак сміття його трішечки посунемо, ось так. Цікаво, мені просто буде забирати чи ні. І подивимось, може тут щось є осіннє таке. Може її і оберем. Так. Так, дівчинка. Вітражі цікаві. Може і вітраж якийсь розмалювати. Соняшники, смаколики. А листочки тут які жовтенькі, двадцять дев'ять, дев'ять. О, я, мабуть, ось цю сову зроблю. Мабуть, тут листя повинно бути жовтеньким. Я дивлюсь. Воно коричневе, оранжеве. Да, ось цей малюночок я виберу собі. Так, зараз ми закладинку покладемо. Хочеться осіннього чогось. Ви чуєте, як він смакує? Ось так. <laughs> Щоб ви його бачили. <laughs> А то їсть там собі. Далі. Книга «Сезони». Тут легко обрати, щось осіннє взяти. Але якщо є морда кицьки і осінь там написано, то хочу її зараз. Давайте погортаємо отак з вами. Ось таку, якби була кицька. Зараз. Ні, вона новорічна є. І є ось ця з квіточками. І все, мабуть, дві морди кицьки. Так, ладно, тоді роздивимося ще. Є ось такий пейзаж, парасолька, дівчинка з... Вам не дуже видно? Ну, я Жору хочу вам показати. Дівчинка з волоссям. Ще такий пейзаж.
Угу, угу. Може, ось таку чашечку. Давайте ось цю, цей малюночок зробимо ми з вами. Думаю, такий непоганий. Перший осінній малюнок. Далі у нас водний світ. Тут зараз давайте так швиденько подивимось, що у нас тут таке є. Оп. <laughs> Буде на нього дивитись. Який він. Так, ладно. Подивимось. Давайте першу розмалюємо, да що тут дивитись? Ось цю першу картинку розмалюємо. Я просто не знаю, тут вони всі рибки. Все таке цікавеньке. Розмалюємо ось цю картинку. Так, Жор, давай ми тебе трішечки ось так. Ось так. Все, все. Я не чіпаю, не чіпаю більше. Все. Так, наступна книга — це магічна така книга. І давайте погортаємо. Видно вам добре, я думаю. То Жора нам, мабуть, дасть, не дасть, <laughs> уходить у сторонку. Так, таке все магічне. Я навіть не знаю, може я потім сама ще щось виберу. Давайте я вам погортаю, я вам її не показувала. Може щось, давайте тоді камеру отак донизу. Ось так. Буде зручніше вам показувати. Раз Жора у сторону пішов. Чим мені ця розмальовка сподобалась? Я хочу тут використовувати яскравіші кольори, ніж тут нам пропонують. Такі неонові десь використовувати. Ось, наприклад, на мітлі. Ось такі от зелені, бачите, плямі жовті. Неонові кольори вони є, їх дівати кудись треба, і я так думаю, що тут воно буде чарівно все виглядати. На темному фоні якісь яскраві барвисті картинки виходять. Так, ось цей гарний, мені подобається з вовками. <laughs> Це для, якраз для жовтня місяця ця розмальовка. Можна ось цю з головної сторінки, з обкладинки зробити. Грибочки теж мені подобаються. Може їх і взяти?
Кицька. Може, кицю? Давайте розмалюємо кицю. А потім я вже, я хочу упродовж місяця потім цю книгу малювати і малювати. Та ж і грибочки будуть, я думаю, і все буде цього місяця. А спочатку хочу, мабуть, кицьку цю розмалювати. Все, беремо кицьку малювати. Так, і остання книженція. Так, я собі купила міні-пилосос, і потім я добре це все пропилесошу. Да, Жор? Так, і остання книга. Ну, теж давайте з кінця почнемо, подивимось, які тут у нас малюночки є. Або давайте спочатку, тут спочатку подивимось, там з кінця дивились, тут спочатку. Ось мені оцей тигрик подобається дуже. Мені тут малюночки прості дуже. Яка гарна ваяна зі свинкою. Ось це гарний малюнок такий. Може його взяти. Бачите, з рибками. Так, що ж таке тут розмалювати? Три порося, дивіться, <laughs> мультфільм. Не знаю, не знаю. Ну, давайте ось того тигрика я візьму. Все ж, все ж таки він мені подобається. А осіннього нічого нема. Та, мабуть, нічого не було такого, ні гарбуза, ні, <laughs> ні грибів, нічого тут немає. Так, ладно, тигрика обираємо. Якщо я передумаю, то передумаю і розмалюю щось інше. Все, малюночки обрала. Буду розпочинати малювати. От і завершила я розпочинання книг. Всього задіяла я п'ять книг, як і хотіла. Зараз вам все покажу. Жора буде з нами тут разом. Почнемо. Ну, давайте почнемо з цієї книги «Водний світ». Тут я розмалювала перший такий малюночок.
Зараз я встану. Перший малюночок. Фон я зробила акриловими маркерами, тому що мені було шкода фломастери тут витрачати. <laughs> Витрачати було шкода фломастери. Ось, і шкода було витрачати спиртові маркери. Тому що блакитні, я так розумію, завжди кудись уходять, а тут маркери, маркери Ланго старої версії я взяла. І фломастери тут я використала Штедлер. Я у цьому місяці їх більш-менш застосовую у розмальовках, щоб подивитись, як же вони лягають. Так, ну ось така. Щось просочилося. Що у нас просочилося? Коричневий колір трішечки просочився, якщо ви можете бачити. Так, далі. Далі я взяла розмальовку Келмін. Взяла тут я таку картинку. Так, Жора допомагає. Да? Ось таку сову я взяла. Розмальовувала я тут спиртовими маркерами і трішки теж взяла я ці, так, зараз давайте я щось ручку візьму. Темно-синій – це знов таки фломастери Штедлер. Червоні кольори теж фломастер, але тут фломастер погано лягає. Він якось таке враження, що так лягає, ніби фломастер закінчується. Хоча фломастери напитані, добре напитані і нові. Жора все щось хоче нагору, бігає нагору. <laughs> Він взагалі хоче на підлогу. Тож тут його клітка зараз стоїть. Хоче щось, мабуть, з неї взяти. Так, і все остальне тут спиртові маркери. Ну, можна побачити, що і фломастери, і маркери, вони просочуються на папері амазоновському. Я скажу, я думала, бачите, трішечки неохайно вийшло, за, за поля виходила за білі. Я думала, що ці всі ось ці полоси, я думала, це буде чорним замальовуватись. Але автори вирішили його залишити білим кольором. І я також так подумала, що, ну, як задумано, так і зроблю. Хоча, якщо б знала, то трішки ж охайніше малювала. Але з білою обводкою теж непогано все дивиться, на мою думку. Може, тут ще є такі вітражні роботи, і потім я спробую, спробую обвести чорною обводкою. Але поки що сама картинка темна вийшла, я думаю, білий колір тут буде доречний.
Наступна книга — це сорок колор'яж, це Dessain and Tolra, Tolra, <laughs> мабуть, так. І тут я розпочала, зробила спиртовими маркерами ось таку чашку. Не захотіла я не фломастерами тут, ні цими, цими, цими акриловими маркерами. Чомусь мені захотілося тут спробувати спиртовими маркерами розмалювати. Тим паче такі кольори гарні знайшла. <laughs> Бачите, як на зворотній стороні цікаво. Видно, ось де контур, я там, мабуть, не залазила на нього, і такі от білі у нас плями виходять. Дуже гарна картинка. І книга. Бачите, що робить? <laughs> Акробат. Дуже гарна картинка вийшла. Я тут ще одну зробила. Давайте я вам зараз її і покажу. Мені вона так подобається, чому б вам її і не показати ще одну. Це <laughs> ось такий пейзаж. Теж це спиртові маркери. Да. Жор, а на тобі ягідку. Тримай. Ти хочеш щось пожувати, бери ягідку і жуй, іди. Так, і давай ми те трішечки у бік, у бік отак поставимо, іди, їж ягідку, то не знаю, куди йому подітись. Так, це все спиртові маркери. Чудовий такий пейзаж. Тут колір неба і, і колір річки повинні бути, були однакові, але це у мене маркери ста на, на фоні неба, і вони трішечки так вже закінчувались. Я вирішила взяти інший маркер, маркер від фірми Крома, щоб не мучитись при розмальовуванні. Воно і видно, що небо, бачите, таке не дуже пропитався папір, а річка у нас така насичена вийшла. Тож два малюночки я у цій книзі зробила, дуже швидко, я скажу. Так, Жора все кудись поспішає, все бігає і бігає. Далі книга «Малюки». Знаєте що, мені ця книга дуже до вподоби. Вона така цікава по палітрі. Я не знаю, я, звісно, коли розмальовувала, дивилась у відповіді на палітру, тому що трішечки не відповідала те, що треба. Палітра на сторінці не відповідала з відповідями на позаду книги. І тут в мене вийшов ось такий тигрик. Хіба не чудово він вийшов? Мені все дуже в ньому, у ньому подобається.
Кольори, я скажу так, оці от світлі відтінки складно було підібрати, щоб воно все підходило. По, ну, колір один з одним якось поєднувались добре. Але я думаю, що все гарно вийшло. Я справилась зі своєю задачею. Фон неба — це такий темно-синій, це маркери в мене Nicety. Взяла звідтіля палітру. Давай тут вам покажу, як у нас відповіді показано зображення. Ось такий тигрик, а у мене вийшов такий. Бачите? Підібрала дуже схожі такі кольори, мені подобається. Може, тем... небо затемне, але все одно гарно все виглядає. Так, ось такий тигрик у мене. Це, мабуть, з Аладдину. І остання книга. Остання книга — це у нас про відьмачок, да, чи як її вірно назвати. Так, ось така киця. І мені вона так подобається, тому що я тут такі яскраві кольори на неї взяла. Це яскраво рожевий, зелений, жовтий. Це ті кольори, котрі неонові у наборах маркерів ідуть. І вона така яскрава вийшла, так, не так, як у зразку, але я ж для цього цю книгу, книгу і купила, щоб вимальовувати ті маркери, які зовсім ніколи нікуди не беру. Ну, звісно, кішечку я постаралася у правильних відтінках зробити, ну, майже у правильних. Там дещо трішки наплутала, але результатом все одно довольна, а задоволена. А відповідь тут у нас ось така киця на відповіді, ось така киця у відповіді, ось така киця в мене вийшла. Тож, результатом я задоволена дуже сильно. Ну, і все. Ось такі роботи в мене вийшли. Швиденько все в мене вийшло розмалювати. Часу я потратила не дуже довго. Сьогодні у нас яке? дев'яте жовтня тільки, бачите? Відео це, мабуть, на YouTube загружу завтра, це десятого жовтня, або одинадцятого жовтня на мій день народження. Чомусь мені так хочеться. А може раніше. Тож подивимось, як я змонтую відео саме. Так, зараз ми Жору до нас доєднаємо. Так, Жора там щось на підлозі їсть, щось і не хотів до нас іти.
Тож, на цьому будемо прощатися з вами. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і всім до побачення!